Якщо ми з вами в тренувальних вправах подивимося на завдання номер дев'ять, ми починаємо працювати саме із нього. Нам необхідно встановити, ребята, послідовність зростання ступеня окиснення хлору в наведених сполуках. Зараз ви записали собі номер дев'ять, і ми випишемо з вами ці чотири сполуки. І так, записали собі номер дев'ять, і ось у нас є чотири сполуки. Сполука А у нас H хлор О, сполука Б у нас має вигляд H хлор О чотири, H хлор О чотири. Так, трошечки відступаємо, щоб було гарно і красиво. H хлор О три. І сполука Г має вигляд просто калій хлор. Ребята, для того, щоб нам визначити з вами ці ступені окиснення, давайте пригадуємо і працюємо з нашими знаннями. У гідрогену завжди ступінь окиснення який?
Плюс.
Плюс один.
Плюс.
Дуже добре. Тепер у оксигену окремо ступінь окиснення
Лена, класс.
Два мінус.
Мінус.
два мінус. Добре. Якщо сполука утворена із трьох елементів, ми, відповідно, в сукупності повинні отримати знак нуль. І так, H,
У хлору плюс.
Так, it's my favorite
H у нас один плюс, бажано для себе знизу один оксиген, тепер ступінь окиснення хлора і оксиген мінус два. В сукупності нуль. Скажіть, будь ласка, ступінь окиснення хлору, який буде в даному випадку?
orange. Ти ж любиш?
Плюс.
Плюс скільки?
Один.
Один.
Плюс один.
Так.
Дуже добре. І так, перший ступінь окиснення готовий. Завдання Б. Аналогічно. Ідемо H плюс, оксиген два мінус. Да? І тепер давайте з вами казати. Гідроген дає плюс один. Далі невідома ступінь окиснення хлора. А оксигени всього скільки мінусів будуть давати?
Мінус восемь.
You have no, you have
Мінус вісім. Хорошо, повинно бути нуль. А, ступінь окиснення
no. You
Плюс семь.
сім зі знаком плюс. Плюс сім. Ребята, так само переносимо це сюди. Коли ви виписуєте собі ось таким чином, воно ну, зручніше. Аналогічно H плюс О два мінус. Розібрали. І так, плюс оксиген. Скільки мінусів несуть собі три оксигени?
Один.
Мінус шість, добре, дорівнює.
Шість.
Що ж тут у нас посередині?
П'ять плюс.
п'ять зі знаком плюс. Ребята, а тепер нам необхідно скористатися таблицею розчинності, яка нам дуже добре може допомогти в цих знаннях. У калія ступінь окиснення який буде? Задній форзац або наші, наша пам'ять?
Плюс два. Плюс.
Плюс один. Добре, якщо у калію плюс один, ступінь окиснення хлора
Мінус.
Мінус.
мінус один, само собою. Ось вона мінус. І так, ребята, що ж нам необхідно було зробити в цьому випадку? Пригадуємо наше питання, послідовність зростання ступеня окиснення хлору. І так, як же ж воно у нас виглядає? Давайте взагалі виділимо. Тут у нас об'єднані ступені окиснення хлору, да, що це у нас хлор, хлор, хлор. І так, як вони у нас виглядають? На першому місці хто буде? Найменший ступінь окиснення, де тут у нас?
Хлор мінус.
Мінус. Під як, який це у нас варіант?
Г.
Г. Хорошо. Ой, це у нас буде варіант Г. Далі, який ступінь окиснення наступним іде?
А.
Хлор плюс.
Плюс, і це у нас варіантик А. Добре, наступним іде за збільшенням.
Плюс п'ять.
Б.
п'ять плюс, да? п'ять плюс це варіант Б. Ой, В, вибачте. В. І останнім іде
Б.
сім плюс Б. Ребята, тепер іще. Давайте ми завдання з вами виконали. Але давайте ось тут визначимо, хто із них може виступати відновником, а та що ж таке, а який хімічний елемент виявляє найбільші окисні властивості. І так, ребята, відновник здатен віддавати електрони. Давайте поміркуємо, у кого тут є зайві електрони. Пригадуємо, який заряд собі несуть електрони.
Е, що я кілька кольорів.
Електрони несуть мінусовий заряд. Ребята, у кого є мінуси, той може їх віддати. І так, в якому, в якому із варіантів м- можливе відновник вообще? Він тут один буде.
А
Г.
І ще раз, будь ласка.
Г.
Г.
Г – це калій хлор. Хорошо. І так, це у нас відновник. Один єдиний в цьому випадку. Це відновник. Хорошо. Ребята, всі інші, у кого є плюси, і вони будуть тільки приймати електрони. Але найбільші окисні властивості у кого будуть виявлятися? У того елемента, у кого буде найбільше плюсів.
Б.
Хто?
Б.
I like.
Це у нас... Давайте, який ступінь окиснення має хлор в цьому випадку?
Плюс семь.
Плюс сім. Ребята, само собою, тому можна собі написати найбільш, найбільш окисні властивості. Окисні властивості. Нас з вами в цьому завданні не просили це визначити. І в домашньому, в номері дев'ять, ви цього робити не будете. Але ви вже знаєте, як визначати, віднов... хто буде відновником, хто буде окисником відповідно. І так, дев'яте завданнячко ми з вами виконали. Ребята, переходимо з вами тепер на завдання, ой, давайте номер вісім. І так, при зміні ступеня окиснення з плюс семи до плюс двох манган що буде робити? Давайте зараз з вами і,
Все, написали?
Віддає п'ять електронів.
і напишемо. Ребята, ось такими нескладними маленькими поясненнями ви обов'язково повинні виконати Д З. Ось тут залишимо місце для варіанту відповіді. І так, манган був у нас
Ой, е, приєднав.
Наступне вправи.
зараз плюс сім, став плюс два. І так, манган був сім зі знаком плюс, став манган два зі знаком плюс. Ребята, що відбулося в даному випадку?
Приєднав п'ять електронів.
Макс.
Приєднав плюс п'ять електронів. Ребята, ким є, ким він є в даному випадку? Окисник чи відновник?
Окисником. Окисник.
Окисник.
Окисник, правильно. І так, окисник, а в який процес вступає?
Відновлення.
Відновлення. Звичайно, окисник буде вступати в процес відновлення. Хорошо, ребята, який варіант нам тут з вами підходить відповідно?
Г.
І так, правильно, це у нас буде варіанти Г.
Г.
Ребята, і, будь ласка, ось таке мінімальне пояснення нам з вами відкриває сутність взагалі, що все не так і складно. Так, хорошо. Зараз давайте наступне.
Та що ж таке, щось не витирається. А, ребята, тепер давайте з вами зараз попрацюємо із завданнячком номер шість. Ребята, нам необхідно, тут воно також не складне, вказати, який же ступінь окиснення буде в результаті ось цього процесу. Ми його зараз з вами запишемо, може він не дуже добре видний. У нітрогену було плюс три. І так, записали собі номер шість так само, залишили місце для варіанту відповіді. У нітрогену у нас був ступінь окиснення плюс три. Що відбулося в цьому процесі? Мінус один електрон, мінус один електрон. І нас питають, який же ступінь окиснення набув нітроген в цьому випадку.
чотири плюс.
чотири зі знаком плюс. Це є правильна відповідь.
А почему четыре?
А, ребята, давайте повертаємося до нашого хімічного, як то кажуть, термометру всього цього явища і скажемо з вами, один електрон віднявся, тобто на один градус потеплішало. Скільки стало градусів на вулиці?
Два. Ой, четыре, господи, четыре.
чотири, да? Відповідно, у нас, коли там було нуль, ось тут був там один, два, три, чотири. Відповідно, три, три і плюс чотири. Відповідно, один електрончик віднявся, да? Тобто один градус морозний кудись пішов. Відповідно, стало тепліше, стало аж плюс чотири на вулиці.
Відновник.
І так, якщо віддаються електрони, то це ще раз який? Хто це?
Відновник.
Відновник. А в який процес вступає?
Окиснення.
Окиснення, само собою. Відновник вступає в процес окиснення. Так. А, ребята, який же у нас, який із варіантів відповіді у нас тут правильний?
В.
І так, правильно, це у нас буде варіантик В.
В.
Дуже добре. Так, тепер, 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 тепер. Ребята, давайте зараз з вами заакцентуємо свою увагу на ось такому завданні. Ми його зараз з вами записувати не будемо, але ми його обов'язково повинні пояснити. Номер чотири. Ребята, вкажіть електронне рівняння, що описує процес відновлення. Процес. Пригадуємо тепер з наших з вами записів. Хто вступає в процес відновлення?
Приєднає електрон.
Хто вступає в процес відновлення?
Там, будь ласка,
Окисник.
Окисник. Як ми визначаємо, що це окисник? Який знак біля нього?
Плюс.
Завжди плюс. Ребята, я розумію, як це важко, але знайдіть, будь ласка, рівняння, де у нас є.
А.
Само собою, це буде відповідь А. Ребята, ось в такому форматі, щоб ви основне знали. Якщо ви, ви навчитеся визначати окисник, процес відновлення. Біля окисника завжди плюс. Все. Все це явище у нас буде готово. Так, теперь давайте номер три. Номер три я максимально зараз збільшую, наскільки це можливо. І так, нітроген був п'ять плюс, став три мінус. На вулиці було п'ять градусів тепла.
я написав, а потім ти.
Приєднає вісім
Точно, ребята, а ну-ка давайте перевіримо, бо щось мені смущає. І так, наскільки змінюється температура?
На вісім.
На вісім. Добре, тепер мінуси додаються чи, приєдну... чи віднімаються?
Додають.
Так, так.
Додають.
Додаються, правильно. Відповідно, ребята, у нас тут буде приймає, десь тут буде відповідь Г, приймає вісім електронів.
Друга картинка.
Ребят, само собою, що ви напишете ось таке нехитре рівняннячко зверху, да? І не тільки літерою вкажете, а вкажете обов'язково, що тут буде відбуватись. Ребята, якщо у нас плюс, це окисник чи відновник?
Від... Окисник.
Окисник.
Молодці, окисник. А в який він буде вступати в процес протилежний?
Ол,
Відновлення.
Відновлення.
а
Відновлення. От оно. Ребята, коли приходить ось це розуміння, ви як на велосипеді, ви один раз навчитеся це робити і все. Все далі буде досить легко і замечательно. Так, тепер давайте з вами завдання, от нас що останнє цікавить, завдання номер сім. <coughs> Я не розумію, чому воно так, о, все, наконец-то. Так, как надо. Так, в завданні номер сім нам необхідно з вами зазначити речовину, у складі якої бром, як ви бачите, може виступати лише відновником. Ребята, асоціативний ряд. Відновник віддає. Тобто у нього який ступінь окиснення повинен бути? Плюс чи мінус?
Повторювали ми.
Мінус.
Мінус. Обов'язково. Ребята, все. Нам необхідно тільки знайти ступінь окиснення. Мінус для брома відповідно. І так, номер сім. Зараз ми його собі запишемо обов'язково. І так, номер сім. Залишили місце для правильної відповіді і поїхали. Варіантик А. У нас був бром два.
Бром два. Так, варіантик Б, H бромо три. Варіантик Б. H бром О три. Варіантик В у нас був H бром, і там H бром О. H бром і варіант Г H бром О. Ребята, все, нам необхідно знайти відновник. Поймать его, как говорится тут. І так, відновник. Відновник, де ти є, да? Відновник, відновник, де ти є? Ребята, варіант А. Який ступінь окиснення буде властивий для цієї сполуки?
Нуль.
Нуль. Чому?
Проста речовина.
Молодці, звичайно, проста речовина має ступінь окиснення нуль. А, варіант Б. Аналогія, будь ласка, у гідрогену ступінь окиснення
Плюс.
У брома п'ять плюс.
плюс, у оксигену два мінус, плюс, невідомо, мінус шість дорівнює нуль.
п'ять плюс.
п'ять плюс, ну да, плюс один, плюс п'ять, хорошо, п'ять плюс. Ребята, чи може це бути відновником? М-м. Продовжуємо шукати.
Нет.
Далі, H бром. Біля H ступінь окиснення.
H плюс, бром мінус.
Бром мінус. Ребята, чи може він бути відновником?
Да.
Так, але мало, ну, може бути, у нас тут може друга відповідь ще з'явиться. Тому давайте опрацюємо H плюс оксиген два мінус, плюс один, невідомість мінус два.
Бром мінус.
Зго... Точно мінус?
Бром.
Плюс.
Так, плюс
Плюс.
Ой, плюс.
один. Да? Плюс один. А, і так, ребята, у нас відповідно нуль, плюс п'ять, плюс і мінус. Хто у нас може виступити відновником і віддати електрони?
Б.
В.
В, варіантик В, там, де у нас мінус один. Вот. І так, я сподіваюся,